Вітаю, ви на каналі Життя в селі, так як воно є. Ось трошки покажу вам свою мангалицю, невеличке таке коротеньке відео. Вранішня годівля. Перед роботою у мене сильно багато часу немає, ну так, декілька хвилин. Яблучка їдять, дуже люблять овочі, фрукти, траву, зелень будь-яку, сіно, солому також. Для них от овочі, фрукти це набагато краще, ніж зерно. Вони зерно не так їдять, як от всякі такі коренеплоди. Ростуть вони дуже гарно на овочах. От навіть на зерні вони не так ростуть. Вони їдять зерно все, скільки не дай, вони його будуть їсти, але приросту такого немає. Зараз такий от сезон, що зерно дуже дороге і немає чим таким замінити. Ну, траву ми косимо, то, я ж кажу, якраз якесь таке міжсезоння і зерно дуже дороге, і такої зелені вже нема, тому що зараз дуже велика спека, і вже два укоса зробили. У нас люцерна і клевер, так що там унизу ще є трава. Ну, в общем, поки були дощі, то було дуже гарно. Зараз вже нема такого. І воно вже не таке сочне, але все одно вони його їдять, ну, мало. Хотілося б більше. Так що, що маємо, те маємо. Кіска кричить. Зараз піду їм травички віднесу. Так що, друзі, така от ситуація. Так, дякую всім за увагу. Це так, невеличке коротеньке відео, просто показала вам своїх хрюшок. У мене їх тут вісім штук, один кабанчик, ну батько їхній і мати. Всього десять штук. Все, дякую всім за увагу, всім гарного дня.